Хто на вас найбільше по життю вплинув на формування вашої особистості, на формування вашої ідентичності?
Грицько Чубай. Тому що я приїхав, ну, з Кременця, я цікавився музикою сучасною, слухав всі ті Rolling Stones, Beatles і тому подібне, а в літературі, в поезії я був нуль. А так пощастило, що я з Лишегою в одній кімнаті опинився, бо це взагалі геніальний поет. І потім познайомився з Грицьком Чубаєм, і то зовсім інше товариство, і вже Грицько мені постійно, коли до нього приходив, він зразу оп, давав мені книжки такі нормальні, мені просто смак виховував, щоб я почав відрізняти, де справжня література, поезія, а де графоманство. У мене була якась афіша концертна, підписав для нього, що людині, яка зробила з мене людину. Тобто я йому абсолютно був вдячний, що він мене виховав, власне, смак до справжнього.